Напередодні повернення жінки за кордону її чоловік нарешті все-таки викинув з дому новорічну ялинку, до якої дуже звик за останні 1,5 роки. Отже, уявіть собі, дружина вперше за 1,5 роки повертається додому до свого чоловіка.
На першу колію швидкий з Варшави потяг прибував, я ще не вийшла із купе, а він мене вже роздягав. Додому я просилася, а він не чув, бо вже стогнав. Ой, милий мій, ну зупинись, вже наш состав депо йде, хоча би випусти людей, що їхали зі мною в купе, і квіти подаруй вже ці, що ти весь час тримав в руці. Нас врешті вигнав провідник, пішли поїсти в KFC. Вбиральню я зайшла на мить, а він вже там і без трусів. Кричить у двері: не гатіть, бо я терпів і ви терпіть. Коли ми визвали таксі, назад зі мною ж, звісно ж, сів. Ой, що в том Ланосі було? У водія вспотіло скло, хоча б таксиста був і шок, він нам поставив 5 зірок. Закриті двері в наш під'їзд, він озирнувся, знов подліз. Де ж та консьєржка, боже мой, ще скільки стукать головой.
У ліфті знов він за своє. Я кажу: "Стоп!" Він дістає. Кажу йому: "Не встигнеш ти". Він принципово взяв і встиг. Вже стільки раз була твоя, ні разу ще не встигла я. Переступили ми поріг, він задоволений приліг, а я кричу йому: "Стоять! Бо зараз черга вже моя, дивись, воно втомилося, я ж тільки розігрілася".